Всім привіт, ви на каналі Хакер 1520 і на Hakker_real. І сьогодні мені дали таку розпаковку з пабга. Це нова рубрика. От тут всякі подаруночки є. І зараз будемо розпаковувати. Беремо ножниці і розрізаємо. Бам! Ми розрізали. Так, все. Відкриваємо. Опа. Дивіться, от підсказка. Тут може випасти, ну, звичайне, краще, ще краще, ще краще, міфік і золото. Золото. Ну, надіюсь, нам хоч випаде сьогодні. Хоч нам випаде фіолетова. І, до речі, фіолетово це як і рожеве. То ну давайте розпаковуємо. Хоч би, ну нам хоч епічний випав би. Так. Вот пабг. Розпаковуємо. Беремо ножнички і знову ріжемо. Прорізали і достаємо. Ого, я так сильно скотчем приклеїли. Сильно, сильно. Опа. І нам випала. Ого. О, я понял. Я понял, що це за штука. Це сковорода ще десь два сезони назад з пабга. З Royal Pass. Така сковорода. У мене вона є. Ладно, поїхали далі. Тут ще у нас є один пакетик. Ось тут такий от пакетик. Ого, він більший. Пабг. Розрізали. О, тут вже краще. Тут вже краще робити. Так, а ні, тут дуже складно. Опа, я щось бачу. Ого, сильно приклеїли. Зараз я достану. Ого, а знаєте, що нам тут випало? 50 UC. Вот UC. 50 UC. І наступна коробочка якраз коштує 50 UC. Ну, така от наступна упаковочка. Ну то даємо. Короче, ставте лайк, вам стоп. Буде ще друга частина, буде багато частин.
Ми получили сковороду і сішки. І тепер ще знаємо, що тут буде. Ну, це у нас виходить тільки початок, то це у нас рідке. Ну все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде друга частина. Всім пока-пока!